Отримання мною статусу учасника бойових дій в АТО. Значить, дозволю собі розпочати з маленького такого юридичного лікбезу. Як він отримується, цей статус, як це робиться практично. Є рішення, є постанова Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять від двадцятого нуль восьмого чотирнадцятого року. Значить, про надання статусу учасника бойових дій. Рішення про такий статус приймає міжвідомча комісія з питань розгляду матеріалів про визнання учасників бойових дій, яка утворена Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників АТО. Значить, до складу цієї комісії включені фахівці Міноборони, М В С, Національної гвардії, С Б У, Служби зовнішньої розвідки, Адміністрації Держприкордонної служби, Адміністрації інших служб управління державної охорони, Держспецзв'язку, Д Н С і інших військових формувань. Значить, адреса цієї служби, яка видає, видає і присвоює статус учасника бойових в зоні АТО, це провулок Музейний, дванадцять, місто Київ, контактний телефон нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім п'ятдесят чотири. І є e-mail голови служби, це відкрита служба. Будь ласка, якщо в когось є сумніви в тому, чи отримав я такий статус, чи не отримав, звертайтеся до тої організації, яка уповноважена видавати цей статус.
Так отримали чи не отримали?
Значить, я такий статус не отримував. А якщо ви хочете засвідчитись мої слова, перевірте, я надав вам координати.
Ні, я вам вірю.
Я вам надав координати цієї служби, е, і вона має повноваження визначати таких осіб. Так як я зупинявся перед цим, я розкажу вам всю процедуру, я думаю, вам буде цікаво. Більше, верніше, двісті п'ятдесят три співробітника О М С України в Чернівецькій області були на території АТО. З них шістдесят шість знаходиться зараз там. Яка це процедура? Ми не є гражданські люди, ми не можемо просто зібратися і поїхати собі в зону АТО. Це можуть зробити гражданські люди, можуть бути незалежні журналісти, все. Ми, як офіцери, отримуємо наказ. Значить, є наказ міністра, що стосується мене, і я виїжджав в зону АТО і був, перебував там чотири рази особисто. Значить, я отримую відрядне і згідно цього наказу від'їжджаю туди, прибув, прибув, прибувши на місце, куди мене відрядили, я відрядне прибуваю в той підрозділ, на території якого я знаходжуся, там кладуть мені відрядне печатку мокру і включають в свій наказ, в свій наказ, той славнозвісний наказ, я зараз вам можу його зачитати, який показував пан Кравчук. Включають свій наказ, цей наказ приходить до нас, підтвердження того, що я не пішов кудись, вибачте, до куми, а поїхав І був дійсно там, розумієте. Цей наказ приходить сюди. Після того є перелік документів, перелік документів, які необхідно зібрати. Це довідку про безпосередню участь особи в антитерористичній операції, документи, які підтверджують безпосередню участь особи в антитерористичній операції, витяги з наказів, витяги з наказів керівника А Т Ц, копію посвідчення про відрядження, згоду, згоду особи на збирання та обробку персональних даних, ксерокопію паспорта, ксерокопію реєстраційних документів, все інше. І працівник міліції пише рапорт на міністра внутрішніх справ, прошу мене рахувати учасником бойових дій. Цей рапорт накладається на ці матеріали, відправляється в міністерство, і після того міністерство узагальнює ці всі дані, обробляє і направляє на цю незалежну міжвідомчу комісію, яка встановлює оцього учасника. Значить, дійсно є наказ, що стосується мене, про моє відрядження і про підтвердження мого перебування, який прийшов сюди. Але жодного рапорту на отримання мною такого статусу я не складав, ніяких документів я не збирав і не відправляв. Хоча по кожному співробітнику такі документи готуються і відправляються. Свідомо я такого рапорту не писав і свідомо документи не направляв. На даний момент жоден, жоден співробітник органів внутрішніх справ не має такого статусу у нас. Жоден. п'ятдесят документів, п'ятдесят на п'ятдесят осіб, такі документи знаходяться зараз на розгляді в цій комісії. А всього ми відправили двісті п'ятдесят три. Особисто я, ще раз наголошую, жодного рапорту не писав, жодних документів не відправляв. Тому я завжди відношусь до критики з повагою, але хотілося б, щоб ця критика була обґрунтованою і мала під собою якісь підстави.
Ну, ці витяги з наказів, перепрошую, є підтвердженням того, що такі документи можна зібрати, так?
Звичайно, ці всі документи ми зібрали для всіх, хто був з наших хлопців, і відправили туди. п'ятдесят зараз знаходиться на розгляді. На себе я не відправляв.
Коли громадські діячі стверджують, що ви такий документ маєте, вони мають на увазі, що у вас вже потенційно може відбутись цей шлях отримання звання учасника. Так чи ні?
Вони сказали, що він вже має.
Значить, громадські діячі стверджували, що я отримав, отримав статус учасника антитерористичної операції. Я вам...
Ну і що? Ну отримав, ну і що?
Я, е, послухайте, ну, кожен... Е, е, на, повторюю ще раз.
Ви ж підпадаєте під ту постанову.
Не підпадає.
Згоду на збирання, згоду на
Ні, ви слухайте.
І кількість днів перебування.
збирання та обробку персональних даних, послухайте, будь ласка, згоду на обробку персональних даних дає особиста особа.
Так, я
І вона пише рапорт, і далі цей рапорт розглядається. Я цього рапорту не писав, хоча чотири рази був в зоні АТО, всі матеріали є на сайтах, всі матеріали можуть підтвердити всі ті хлопці, до яких я приїжджав. І якщо так, щоб було більш зрозуміло, я би хотів зачитати просто витяг з наказу мого на відрядження.
Щоб більш доступно зрозуміти. Витяг з наказу, він Д С К, тому я можу зачитати тільки витяг. Значить, відрядити полковника міліції Зінченка Валерія Михайловича, начальника М В С в Чернівецькій області в зону антитерористичної операції Харківська, Донецька, Луганська область з метою, з метою підтримання бойового духу працівників М В С України в Чернівецькій області, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції, які беруть безпосередню участь, а також надання їм практичної допомоги у вигляді озброєння, боєприпасів, спецзасобів, медичних препаратів та іншого екіпірування, речового майна, необхідного для виконання завдань для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, а також у відповідності до пункту один шість рішення розширеної наради керівництва М В С України від третього червня дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, наскільки мені відомо, всі начальники М В С, всі начальники М В С без виключення перебували в зоні АТО. Хмельницький, я знаю, був також чотири рази, тому що ми практично так ставалося, що наші хлопці несли службу на одних і тих же блокпостах. Ми майже їздили разом, тому за нього мені відомо більше, але всі інші також були там. Така була команда міністра, я рахую, що це правильно. І е, ніхто з них не отримав такого статусу учасника бойових дій в зоні АТО. Тому ця інформація мала певну мету. Е, ну, хотілося б, щоб другий раз люди детальніше вивчали накази і користувалися фактами, а не слухами.
Можемо перейти до запитань.
Будь ласка, запитання.
Будь ласка, запитання.